Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми і далі будемо розв'язувати задачі, пов'язані з перерізами циліндра площинами. Минулого разу ми досліджували осьові перерізи, а сьогодні вивчимо ще один тип. Якщо площина перерізу паралельна до площин основ циліндра, у такому випадку перерізом циліндра буде коло, причому його радіус збігатиметься з радіусом основ циліндра. Розпочнемо з такої задачі. Циліндр, радіус основи якого дорівнює два сантиметри, заввишки шість сантиметрів, розрізали площиною, паралельною основам. Утворилося два циліндри. Чому дорівнює їх сумарна площа повних поверхонь? Позначимо висоти циліндрів, що утворилися через х та y. Тоді за умовою х плюс y дорівнює шість. Радіуси основ утворених циліндрів збігаються з радіусом основи початкового циліндру і дорівнюють два. Отже, можемо записати, що площа повної поверхні першого циліндра дорівнює два пі помножити на два помножити на х плюс два пі помножити на чотири. Водночас площа повної поверхні другого циліндра рівна два пі помножити на два помножити на y плюс два пі помножити на чотири. Додамо ці площі. Матимемо чотири пі помножити на х плюс y плюс шістнадцять пі. Але х плюс y дорівнює шість. Отже, відповідь сорок пі квадратних сантиметрів. Розв'яжемо ще одну задачу з перерізом, паралельним до площин основ. Дано циліндр та його переріз, що паралельний до основ циліндра. Відстані від центра перерізу до кінців певної твірної дорівнюють тринадцять і п'ятнадцять сантиметрів, а площа перерізу сто сорок чотири пі квадратних сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра.
Нехай О – центр перерізу, а А та Б – кінці твірної. Тобто А О дорівнює тринадцять, Б О дорівнює п'ятнадцять. З точки О проведемо перпендикуляр О Н до твірної А Б. Тобто О Н – це радіус перерізу. За умовою площа перерізу дорівнює сто сорок чотири пі. Тобто сто сорок чотири пі дорівнює пі помножити на О Н у квадраті. Звідки легко розв'язати, що О Н дорівнює дванадцять. З теореми Піфагора для трикутника А О Н знаходимо, що А Н дорівнює п'ять. А з теореми Піфагора для трикутника Б О Н знаходимо, що Б H дорівнює дев'ять. Тобто висота початкового циліндра рівна п'ять плюс дев'ять дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тепер нескладно знайти площу бічної поверхні. S дорівнює два пі ер аш і дорівнює два пі помножити на дванадцять помножити на чотирнадцять. Зараз пропоную розв'язати комбіновану задачу. Переріз циліндра площиною, паралельною до площин основ, ділить його на два циліндри, висоти яких відносяться як два до п'яти. Діагоналі осьових перерізів цих циліндрів рівні десять і сімнадцять сантиметрів. Знайти радіус основи початкового циліндра. Позначимо шуканий радіус через R. Оскільки висоти циліндрів відносяться як два до п'яти, то їх можна позначити як два ікс та п'ять ікс. Застосуємо теорему Піфагора до трикутника А H С. Маємо два ікс у квадраті плюс два ер у квадраті дорівнює десять у квадраті. Застосуємо теорему Піфагора до трикутника Б H С. Маємо п'ять ікс у квадраті плюс два ер у квадраті дорівнює сімнадцять у квадраті. Отже, маємо систему. Віднімаючи від одного рівняння інше, отримаємо двадцять один ікс у квадраті дорівнює сімнадцять у квадраті мінус десять у квадраті. Звідси знаходимо, що х дорівнює три.
А тому з будь-якого зрівнянь можемо знайти, що r дорівнює чотири. Підіб'ємо певні проміжні підсумки. Оскільки осьовим перерізом циліндра є прямокутник, то у задачах, пов'язаних з такими перерізами, дуже часто виникають прямокутні трикутники. А отже, часто є потреба використовувати теорему Піфагора. Окрім цього, у деяких задачах нам доводиться детально аналізувати основу циліндра. При цьому я не лінуюся робити додаткові планіметричні малюнки для кожного такого випадку. Закликаю вас робити те саме. Малюйте додаткові планіметричні малюнки, адже вони часто покращують розуміння задачі. Ну і, звичайно, не лінуйтеся. Це, до речі, стосується не тільки задачі з геометрії. На останніх двох уроках ми досліджували перерізи циліндра площинами, паралельними осі циліндра чи його основам. А що буде, якщо взяти іншу площину, яка не паралельна ні осі, ні основі циліндра? Відомо, що у такому випадку перерізом буде фігура, що називається еліпсом. На жаль, розв'язування задач про еліпс виходить за межі стандартної шкільної програми. Але, говорячи про перерізи циліндра площинами, і, зокрема про еліпс, я не можу не вказати на те, хоча ми часто цього і не помічаємо, як часто еліпс трапляється в ситуаціях, що нас оточують. Починаючи від несподіваних медичних застосувань, наприклад, один зі способів лікування каменів у нирках ґрунтується на геометричній властивості, що серед усіх ліній має виключно еліпс. І закінчуючи тим, що наша планета, як і інші планети Сонячної системи, рухається навколо Сонця саме по еліптичній орбіті. Тож я пропоную вам поміркувати, у яких ще життєвих ситуаціях нам доводиться мати справу з перерізами циліндра площинами. Зустрінемося на наступному уроці.